Команда КВН «Pazitiff».
Ну що ж, доброго вечора, шановні вболівальники команди КВН «Атас Мінти», команди КВН «Джокер», студенти з Франка і Ростік.
Ми розуміємо, що сьогодні взяти зал нам буде тяжко. Тому ми вирішили брати дзядика. Отож, уявіть собі село, поле, Іван і Марічка. Ой, Іван. Іван, дивися, зірка падає. Загадай бажання. Ну загадай, ну Іван, ну загадай, ну загадай, ну загадай, ну загадай, ну загадай. Ну Іван, ну загадай, ну загадай, ну, ну Іван, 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 ну загадай.
Та відчепись ти від мене!
Та не говори вголос, бо не збудеться.
А оскільки зараз піст, жирних мініатюр не буде.
Отож уявіть собі, довго водив Мойсей свій народ по пустелі, а потім зірвався. Відстаньте від мене! Я що не поняв? Таксі! Шеф, до моря за десятку! Що? Та за сорок я пішки дойду! Пішли!
А у нас реклама.
Ваша машина служитиме довго, бензин.
Як ви розумієте, Вася один з тих небагатьох людей, який шукає в гуглі Яндекс. А тему для наступної пісні нам підказав сам Діоніс. Отож, пісня про наболіле.
У хаті повний аврал, серед кімнати мангал, на люстрі знову спить кіт, за штору сховався наш дід, десяток рваних колгот, у пралці варить хтось компот, в духовці жарять гамак, а на стіні сметана. Бо п'яна мама! Знов п'яна мама! Така от мама! А зараз уявіть собі звичайна ситуація, сходова клітка, Христофор Колумб прийшов в гості до свого сусіда.
Привіт! Я твій сусід зверху, Христофор Колумб. Хочу щось відкрити. Ну, для початку двері в свою квартиру. Забери кота з мого коврика.
Так ні, наш взагалі на вулицю не виходить.
Співчуваю.
Так може зайдете?
Стригти ногті лівою рукою на правій руці.
В смислі?
Незручно якось. До речі, вже весь під'їзд виявляє своє незадоволення твоїм котом.
Ну і як?
Приблизно так. У, які ми незадоволені, як нам все не подобається.
Ти чо прийшов вообще, а?
Солі попросити.
Так нащо тобі?
Ти розумієш, мої пельмені вже двадцять хвилин дрейфують у цьому прісному водоймищі. Теплі течії Гольфстріму вже майже під'їзд піднесли їх нагору. І коли здавалося, що рифів вже не оминути, з'явилось воно, ти. Дай солі.
Ну добре, але в мене тільки йодована.
А в мене жінка фарбована, і що? Даш чи ні?
Ну я дам, але якщо ти мені дасиш кота, кішку, щура, мишку, внучку, жучку.
Ти що, рібку зібрався тягнути?
Нє, ковчег строю, ти мене затоплюєш.
М.
До речі, слухай, чого Колумбію в честь тебе назвали?
Та тому що К. Красивий, О. Оріфлейм, Л. Лівчик, У. Умань, М. Мораль. Друзі, що ми хотіли сказати цим вдалим поєднанням харизми і гумору? Ви знаєте, ми граємо в унікальній лізі. Студентська ліга – це єдина ліга Львова, в якій ще не вигравала набла.
А хоча гра ще не закінчилась. Дякуємо.
Every day, I see your face, I wish you'd stay.